Спеціалісти Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу підрахували збитки, які спричинив екології ракетний удар Російської Федерації по Чорноморську тридцятого жовтня, коли удар прийшовся по судноремонтному заводу. Про це йдеться у повідомленні інспекції. Інспектори повідомили, що було встановлено засмічення металевими конструкціями та будівельними відходами земельних ділянок загальною площею понад двох тисяч квадратних метрів. Загальний розмір шкоди складає понад двісті шістдесят дев'ять мільйонів гривень. Інформацію передали до оперативного штабу при Державній екологічній інспекції України для формування єдиного реєстру збитків, що завдані довкіллю у результаті збройної агресії. Нагадаємо, внаслідок атаки тридцятого жовтня виникла пожежа, яку ліквідували рятувальники. Ракети пошкодили адміністративну будівлю та техніку підприємства. Постраждали двоє людей, чоловік та жінка. Їх ушпиталили у стані середньої тяжкості до лікарні та надали медичну допомогу. За даними оперативного командування «Південь», ворог використав, ймовірно, балістичні ракети «Іскандер-М». Морські порти Дунайського регіону за десять місяців дві тисячі двадцять третього року обробили практично тридцять мільйонів тонн вантажів, що на сорок п'ять цілих шість десятих відсотка більше, ніж було оброблено за аналогічний період минулого року. Про це повідомив голова адміністрації морських портів України Юрій Литвин під час заходу «Інфраструктурний день асоціації двадцять двадцять три», що проводить Європейська бізнес-асоціація. У порівнянні з вантажообігом десяти місяців дві тисячі двадцять першого року зростання склало шістсот двадцять сім відсотків. Згідно з інформацією А М П У, з січня по жовтень дві тисячі двадцять другого року дунайські порти обробили дванадцять цілих шість десятих мільйонів тонн, а за аналогічний період двадцять першого року – чотири з половиною мільйонів тонн вантажів. На минулому тижні стало відомо, що балкер Georgia S, що виходив із вантажем зерна з порту Південний, зазнав легких пошкоджень внаслідок вибуху, причиною якого стала морська міна. Суховантаж під прапором Ліберії після інциденту продовжив рух і, за інформацією Marine Traffic, зараз перебуває в румунському порту Констанца. Ще одне судно під прапором Ліберії «Кеймакс Рулер», яке атакував російський літак у момент заходу у порт Південний Одеської області, вже здійснює новий рейс. Про це повідомив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Юрій Васьков. Чиновник уточнив, що судовласники не зверталися за компенсацію з фонду військових ризиків, який існує в Україні з двадцять третього року. У нього є класичний страховий пакет, який покриває всі такого роду ризики, сказав заступник міністра. Нагадаємо, восьмого листопада у Балкер влучила російська протирадіолокаційна ракета Х тридцять один П, випущена російським винищувачем. Унаслідок удару загинув український лоцман Сергій Сурін, троє членів екіпажу суховантажу, громадяни Філіппін, а також працівник порту дістали поранення.